Ансамбль «Дивосвіт» Маркушівського ліцею Райгородоцької сільської ради.
Прийшли до вас заколядувати.
Віншую вас, господарю, що Христос народився, щоб наш народ український від ярма звільнився.
Тож тепер ми рожденого Ісусика просим, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай голосить, всіх нас прославляє, нехай в Україні Христос ся рождає. Ой по дому цьому, по веселому, дозвольте колядувати.
Дозвольте колядувати, дім звеселяти, Христа прославляти.
Дозволяю.
Свят
Вечор свят, чоляна я матка веде пчоленятка, свят вечор свят, свят вечор свят, ой, чолоньки мої дітоньки, свят вечор свят, свят вечор свят, ой, куди ж ми та й повернемося, свят вечор свят, свят вечор свят, чи в широке поле, чи в зелені луги, свят вечор свят, свят вечор свят, пану господарю в його пасіку, свят вечор свят.
Христос се рождає.
Славімо Його!